Ех, я пам'ятаю, як ці двері ще були колись зачинені, і я сюди універсальний ключ потратив. Це було весело.
Це було жорстко, я також так під'їбався. Ну, я в цьому, в режимчику, в безпечній місії.
М. А, ні. Я так.
Ну що, ходім на другий. Потрусим яйцями трошки.
Бачу.
Перший? Знизу?
Да, да, да.
Знизу, да.
Да, да, да.
Плюс.
Трошки накидав йому, і він мені накидав добряче. Бронік майже вибив.
Його, здається, вбили. Ну я біля директорки, я просто хочу вже директорку зайняти. Так, ну я ніби як перший. Так. Ну, зброя не висить. Та щось має бути. Лютня має бути. Бать його рот. І антена.
По-любому.
І антена. Ну да. Машинка. А того типа знизу бачили чи ні?
Ну, ну я точно ні. Може, хтось його добив інший?
Ну перед нами когось чую. Тому обережно. Ну. Дай відійду.
Я?
Та п'ять, здається.
Угу. Граната. А, не встиг.
А є в когось, є в когось болік? Скиньте, будь ласка.
Та.
Ага.
Блять.
Біжу, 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 біжу.
Мене добили. Так по-тупому помер. Треба було просто викинути.
Тихо, тихо, тихо.
Угу.
А це Т п'ятий вас зніс, чи, чи хто?
Та я по-тупому вмер, я хотів прокинути гранату, а двері зачинені, я такий, блять.
Здалось, що там.
Ну він мене добив, да, десь, типу, праворуч він.
Я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад.
Ти сука. Я без броніка. Ну, що він такого цікавого мені насипав? Болючого.
На.
Хорош.
А, я ще, я трьох убив. Я десь ще одного з***шив, чуєш? А, ось, я цього одразу вбив, я його все-таки перепікав.
А, о. Мгм.
Ну. Прикол. Я цей вже розлутаний. Де куди? То от що мені так боляче було.
Мгм.
Засовував в шостому. Нормально, сервізик. Давай. Балон з газом. Фіолки. Отаке. Від червоної тівішки чекав більшого, конечно. Краснуха. Не, Space Lab. Nope. Нормально. Я понял. <laughs> Ну давай, ну хоч тут. Ну, конечно, піздюліно пережив неймовірно. Я взагалі щось зараз бігаю і не розумію, як я ще, блядь, живий залишився.
Мгм.
Привіт! Вибач, що відволікаю тебе від перегляду цього відео, але запевняю тебе, я не займу в тебе багато часу. Як ти вже міг помітити, мій канал не має великої аудиторії. Тому будь-який актив з твого боку буде для мене зараз особливо важливий. Я буду дуже вдячний тобі, якщо ти поставиш лайк цьому відео, напишеш коментар, як тобі це відео. Та звісно, якщо ти підпишешся на мій YouTube канал, для мене це також дуже важливо. Я запрошую тебе стати частиною моєї історії, мого початку. Приємного перегляду! Ой, ну це, це судьба.
Ну.
Мені здається, тут зараз просто постягуються усі.
Бот по комусь стріляється.
Ну.
Мгм.
Да, да, і є вже другий поверх у мене, я заходжу.
Забігає.
Ага, побачив. Піду йому на кухню подам.
Мене зняли.
Ще одного. Мінус.
У тебе чи під тобою десь?
Я двох убив. Скоріш за все, і того, що тебе їбнув, і другого кінта. Прикиньте.
Бать, тут, напевно, всього.
Ого.
Я і трошки картина.
Ох, картина.
Да.
Ну, картина.
Ну, картина. А де ти був? Все, ти на вулиці десь лежав?
М, ні-ні-ні, я там же був на трійці.
Біля мого трупу на трійці.
А, ви прям ви тупо, ви тупо в одному місці.
Да, там рядочок.
<laughs> Обидва. А що ж ви зі мною на мотель не побігли, пацики?
Ну, майже.
Вони, бачиш, зняли з мотеля, а його ззаду зі стейблів десь.
Ну, вони сто відсотків мають десь отут сидіти зараз. Танкувати мотель там якийсь, я не знаю. Ну щось оце робити.
Ну ж вони забили і побігли на віллу. Ну, типу, розлутали наші трупи і, і все.
Так а що на мотель не піти тоді?
Вони ж бачили, що ми сидимо, цинкуємо мотель.
Ну.
Подумали, там ще тіма. Вони такі, нам луту стільки нема куди дівати, там все залутано, побігли далі.
Ну. Блять, ну мені б жадібність не дозволила так вчинити. Так, роздіти.
Да, розлутані.
Навіть я.
Обидва, да?
Да, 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 обидва голі.
Мгм.
Там ще є.
Дивись, справа від тебе ще.
Я побачив, я побачив.
За колоною, по-моєму, через сітку дивився.
Да, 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 да. А от соло він був, не соло він був, нахуй. Що він там бігав, пригав? Від кого? Бля, у мене стільки запитань насправді. Є ідея. Так от. Крутну трошечки. Да, херово, конечно, що вас поклали, пацани, дуже херово.
Та самі винні ж. Типу, треба було
Мгм.
Ну, та позиція, де вас поклали, пацани, я на ній взагалі ніколи не затримуюсь.
заходити.
Прибіг, пікнув, якщо нікого не побачив, сразу сбив.
Я на тій позиції стільки людей поклав.
З усіх боків мапи, і з вікошка на мотелі, з нижнього, з зелені, і з звідси, з медички, типу, теж. О, він п'ятий був, хуя собі, давай, бля. Давай. Ну, це такий це якийсь Валера зайшов чисто. Перед сном каточку зіграти, я його трошечки раніше відправив спать просто.
Завтра на роботу встане, нормально все буде.
Small hall.
Мгм.
Small hall движуха, зараз потанцюємо.
Сидить, чекає, ти поняв?
Чи може він нас в'їбав?
Хуй його знає. Та я думаю, пацани, ті, що вас в'їбали, вже ноги миють, спать лягають. Жей, СВД, ого. Єбать. У мене що сьогодні день народження чи що? Прикиньте, якщо просто багануло і ви там <laughs> фулодіті лежите, просто я далі пішов.